Він із легкістю долає бездоріжжя і не поступається міжнародним аналогам. Перший дослідний зразок броньованого козака міг би стати другом для наших хлопців в зоні АТО, адже на передовій бійцям доводиться їздити на шкільних автобусах, а тут готовий тактичний позашляховик. Міноборони і Нацгвардія замовлень на цей агрегат поки що не подавали, але розгледіти його потенціал незабаром зможуть на спеціальній виставці, куди машину направляють одразу після випробувань. Євгеній Агарков бачив панцерник на власні очі.
Це перший дослідний зразок, броньований «Козак». Так називається цей автомобіль, який вже кілька років борознить українські дороги. Відтепер із надійною бронею вперше готується до випробування на людях. Кілька пострілів у самі дверцята машини та по одному в стики металу та скла.
Самое важное, что там внутри.
Саме ці місця в захисті машини вважаються найслабшими, тому туди і цілить снайпер.
Это очевидно, что это самое слабое место. И есть возможность, что оно будет прострелено. Поэтому мы вот здесь вот ставим рамку. Видите, вот она рамочка, она перекрывает стекло, вот здесь вот.
В один із таких з'єднань влучила куля, але не пробила. Найкращий спосіб випробувати броньоване скло, кажуть експерти, це влучити максимально близько двома кулями. Ось у нас фактично відстань між першою та другою кулею близько 2-3 сантиметрів. А це вже результат. Скло витримало. На дверях козака куля лише подряпала фарбу. Кажуть, зі снайперської гвинтівки слід був би глибший, але не наскрізний.
Цена вопроса, если без шасси, то, я думаю, нужно говорить это от 50-55, это начало в долларах, до 75, в зависимости от класса защиты. Таких машин, я думаю, от 40 до 50 мы могли бы сделать в месяц, не задумываясь.
Доступна та якісна броня. Таким результатом в Україні може похвалитися не одне підприємство. Але якщо в зоні АТО легка броня таки є, здебільшого вона іноземна. Держава вітчизняної не замовляє. У нацгвардійців із нашого лише броньовані крази. А ось такі легковики здебільшого беруть добровольчі батальйони. Вони найпопулярніші. Оснастити захистом таке авто коштує 25 тисяч доларів. А на фронті легкі панцерники незамінні.
На каждую пятерку надо такая машина. В условиях нынешней войны работать надо пятерками, малыми группами, быстрыми. Тогда ты живой. Представляете, 10 машин такими, они же быстро поедут. У нас нереально попасть. Просто нереально, а отстреляться нам реально. А у нас попасть нереально. Они надо прямо здесь, прям завтра их надо гнать просто на передовую, а не на выставку.
Євгенія Гаркова, Артем Багров, ТСН 1+1.